Проведемо дослід і з'ясуємо, як проводить тепло рідина і газ. Покладемо на дно пробірки з холодною водою шматочок льоду і притиснемо його важком. Нагріватимемо на спиртівці верхній шар води. Через певний час вода поблизу поверхні закипить, а лід унизу пробірки ще не розтане. Цей дослід показує, що вода, як і більшість рідин, погано проводить тепло. Проведемо ще одне дослідження. Помісти пляшку в холодну воду. На горлишко скляної пляшки одягни гумову кульку. Перемісти пляшку в посудину з гарячою водою або налий гарячої води у посудину. Повітря у пляшці нагріється, збільшивши свій об'єм, розшириться і займе весь доступний об'єм, тобто заповнивши кульку. Зменшення об'єму газів за охолодження використовують у консервації. Гаряче повітря під кришкою охолоджується і зменшується в об'ємі, тому інколи кришка помітно прогинається всередину.